Новий пасаж. Зараз дитячий світ. Колись був справжньою мрією для відвідування будь-якою дитиною. Будівлю на місці редакції газети «Південний край» починали будувати ще під час Першої світової війни. Проєкт архітектора Лінецького. Закінчили будівництво лише у 1925-му. У деталях фасаду можна побачити як ар-деко, так і модерн з конструктивізмом. Старий пасаж, про який я вже розповідала в попередніх відео, який розташовувався на території нинішнього Покровського скверу, Другу світову, на жаль, не пережив. Радянська армія його знищила. Будівля дитячого світу постраждала від російського ракетного удару по Палацу праці 2 березня 2022 року. Всередині цього майже не видно, окрім того, що немає вітражей. Зараз ця будівля майже порожня.